Книга Святого Письма Старого Завіту оповідає, як Господь Бог вигнав прародичів Адама і Єви з раю. Отже, але часами ми на тім зупиняємося, але потрібно далі пройти. Отже, Адам з Євою вийшли з раю, повернулися в цей світ, але не забуваймо, що з ними разом так само і пішов той дух зла, тобто змій, якого Господь Бог так само прогнав. Отже, може, Адам і Єва вже обминали того змія, обминали того спокусника, але бачимо далі, що цей дух зла зробив свою роботу першу, зробив дуже важку, дуже страшну. А зробив таку, що посіяв між братами ненависть, зерно ненависті, і сталася трагедія. Отже, з одного питання, з одного маленького питання зависті, чому Господь Бог прийняв жертву мого брата, а мою не прийняв, Каїн вбиває свого брата Авеля. Отже, перша невинна кров проливається на землю. Отже, Святе Письмо нічого не пише, як реагували на те Адам і Єва, що було, але бачимо, що зробилася велика трагедія. Отже, з дуже маленького. Повертаємося знову до минулої неділі Євангелії. Вже Хананеянка побачила, що її з дочкою щось є не в порядку, і відразу реагує. Але реагує дуже бурно, реагує дуже настирливо, просить помочі у Христа, хоча ж стикається з великою стіною, але каже: Господи, поможи мені. Великими способами, великими трудами, але вона того добивається. Отже, вертаємося до книги Святого Письма Старого Заповіту. Знову ж таки, не знаємо, чи Адам і Єва реагували на сварку двох братів, але бачимо, що сталася трагедія. Отже, та трагедія не закінчилася, дорогі во Христі. Вона триває до сьогоднішнього дня.
І часами є так, що в родинах стаються трагедії, дуже великі трагедії. Чому? Бо деколи батьки, бачачи, що між дітьми виникають так звані конфлікти, зароджуються конфлікти, ненависті, ревності, мовчать. Мотивуючи тим, що то є ще маленькі діти, що це, це все пройде, що це просто є дитяче, але воно не проходить. Пам'ятаємо, що дитина, вона це все бачить, вона дуже це реагує і дуже карбується в її серці. І повірте, що карбується на дуже довго. І приходить день, і приходить час, приходить хвилина, що той, що той маленький зародок гніву, він вибухає, немов вулкан. Але бачимо, що сталося тоді у книзі Старого Святого Письма Старого Заповіту, що питається Господь Бог. Каїна каже, де твій брат? Отже, де він є? І оце зло, знову ж таки, виправдовується, каже, хіба я сторож брата мого? І Господь йому Бог говорить, каже, ти зробив, ти зробив зло. Кров брата твого Авеля волає про помсту. І знову ж таки, це зло є нерозкаяне. Далі бачимо, що цей Каїн, він не розкаюється. І каже, Господь Бог каже, я тобі зроблю знак. Я тобі зроблю знак, що ти будеш проклятий. Отже, і бачимо, до сьогоднішнього часу то є, що деякі родини, деякі сім'ї не знають спочинку, не знають миру, тому що сталося щось непоправне. Отже, тому, дорогі во Христі, брати і сестри, тому, дорогі батьки, вертаємося до неділі, які ми чули Євангеліє про жінку Хананеянку, що коли побачила, що їх з її дочкою щось є не в порядку, вона приходить до кого? До Христа. Вона розуміє, що вона не може дати сама ради. Христос їй показує, що вона зрозу-, що вона зробила помилку. Вона признає цю помилку. Іде далі. Стається дуже велике чудо. І тому якраз ця наука для нас, котрі маємо дітей, котрі ми живемо в родинах, стараємося гасити іскру гріха, яка проскакує. Тому що є дуже таке гарне прислів'я, каже, з іскри загориться полум'я. Полум'я велике, що котре все знищить, все все спалить.
От якраз оце Євангеліє показує, що ми не можемо мовчати на гріх. Не тільки на гріх, але навіть на їх зародок його. Ми маємо його нищити. Тому що цей дух зла, котрий був прогнаний разом з нами, нашими прародичами Адамою і Євою у цей світ, він залишився. Він приходить, він сіє кукіль. Він сіє все для того, щоб зробити зло. Отже, коли людина є озброєна молитвою, коли людина день і ніч чуває, коли людина розуміє, що може з цього бути, вона гасить це. Вона нищить найменшу тінь, найменшу іскру того гріха. І тому нехай наша молитва буде тою щирою, гарячою. Отже, так як ті вифлеємські пастухи, щоб ми не втратили тої пильності, щоб ми не дух, дали духом зла заволодіти нами, заволодіти нашими родинами, але щоб кожен із нас мужно боровся словами, котрими ми говоримо до Господа: Господи, поможи мені, дай мені те, що мені потрібно. А Господь, так як сказав оцій жінці, каже: о жінко, велика твоя, іди у мирі, нехай буде тобі мир, любов і злагода. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Всім щиро дякую за молитву, бажаю всім гарного, Богом благословенного дня. Нехай Боже благословення всемогущого Бога Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас, перебуває з вами по всі дні життя вашого, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!